Чи якими?
На даному етапі їхні 22 405 гривень.
А чим це підтверджено, що я користуюся їхнім майном? Чим підтверджено?
Знаєте,
Ну це можна написати, а чим це підтверджено?
ну, ви нічого не підтвердите, десь я на таку відповідь сподівався, і вони не підтвердять.
І вони не...
Майно і паї є. Я спілкувався із Ровишиним, він сказав, що передали вам.
Совершенно вірно. Так.
Так, є в мене перелік, що всю суму 167 518 гривень передано їхньому на 22 405 гривень.
Так. Так. Ні. Є трошки недостовірна інформація.
Зараз, хвилиночку.
Давайте зразу запишемо, що ми не верталися до цього питання. Значить, ви сказали, що нам передано майно, да, на 167 тисяч.
Так. Так. Угу.
Значить, це є неправда, тому що майно може бути передано тільки тоді і вважатися, що воно передано після підписання акта передачі. Це є основний документ, який підтверджує передачу майна, а потім після цього погашаються майнові сертифікати кожного пайовика на ту суму, на яку передано майно.
Угу.
Це є положення таке. Розумієте ви, да? Акт передачі у нас підписаний, переданий, подивіться, будь ласка.
Ну, передача є.
Що акт передачі? Він підписаний, переданий. Акт передачі.
Напечатаний.
Прийняв, передав. Ну, це копія. Тут у мене.
Ні, почекайте.
Ні-ні.
Я ж до вас питаю запитання. Якщо ви кажете, що...
Я приїхав, щоб не ви мене екзаменували, приїхав висловити вашу думку. Ви мені, будь ласка, розкажіть, є в мене акт номер 2 передачі, є яке майно у вас є.
Ага, все. Тоді... Так. Так.
Я не уповноважений робити ревізію вашого майну, то десь ваші проблеми.
Так. Так.
От. Ви вашу думку скажіть. От.
А моя думка дуже проста, вона базується на юридичних законах.
Тобто
Акт передачі майна це підтверджує, коли люди взяли в користування собі майно. Ніякі ні розписки юридичної форми не мають. Акт передачі, приймання передачі.
ви від Ровишина ще не прийняли.
Совершенно вірно. Дивіться,
Але користуєтеся.
Ровишин нам дав дозвіл користування, ми з ним договорилися.
Ага. Ага.
На жнива ми взяли комбайн, да, це є правда. От якби, допустимо, у вас, ну просто зараз немає відео вам показати, люди місяць працювали, щоб зробити комбайн, ці пайовики. Тобто вони взяли металолом, Ровишин прекрасно знає, він там трошки нам поміг запчастинами, щось дав.
Угу. Він не заперечує, що він дав вам.
І він не заперечує, да, що він дав користуватись комбайном цим, на жнива. Тепер дивіться щодо передачі майна. Ми майном не користуємося абсолютно остальним. Ми просто його зараз, воно охороняється, так? Як воно стоїть, тому що я там бачив, розписки написав, що я на що взяв з бригади, але ми ним користуємося.
Угу.
І воно не має юридичної, чи є воно? Воно зараз юридично правильно, воно Ровишина.
Угу.
Тому що нема акта передачі. Поэтому цьому товаришу і всій сім'ї Котковецьких треба звернутися на спілку, на Альоша і на Ровишина. Він, дивіться, я от вам підготую відповідь таку простеньку, да, вона базується на законах України. Дивіться.
Згідно діючого законодавства України, процедура виділення, оформлення та реєстрації права власності на об'єкти нерухомого майна, які входять до пайових фондів колишніх колгоспів, наступна. Подання заяви про виділ майна в спілку співвласників. Скликання загальних зборів спілки співвласників та прийняття рішення про виділ майна. Складення та підписання акта приймання передачі майна, отримання рішення сільської ради про затвердження протоколу спілки співвласників.
Мгм.
Тут теж дуже ще бути протоколи.
Ну.
Акт передачі без протокола спілки співвласників не є дійсним. З протоколу спілки акту приймання передач із наданням згоди на передачу майна, отримання довідки про присвоєння поштових адрес на нерухоме майно, якщо це є об'єкти нерухомого майна від сільської ради, замовлення документів на нерухоме і останній етап – це погашення свідоцтв на право власності, тобто майнові сертифікати. Тепер дивіться, майнові сертифікати всіх на руках. Всіх!
Мгм.
То саме Кутковецького. Сертифікат.
Каже, що у вас?
Ні, я відправив йому поштою, кур'єрською. От він мені оце відправив кур'єрською поштою. Він не дав мені в руки, хоча я живу від нього недалеко. І ми знаходимося теж недалеко від його дому, там 50 метрів. Якби він, допустим, дійсно хотів почути якесь порозуміння або якісь питання вирішити, він би звернувся там до Миколи Васильовича Головатого. Там у нас є ще таких більш уповноважених людей, які на зборах вибирали, до мене, не хоче зі мною, до любого третього. Спитав би, а що це так там робиться, я нічого не розумію. Як він не розумів, йому пояснили. Він просто бере кур'єрською поштою, тому що адвокат Клімченко і Бондаренко йому так посоветували. І передає мені це звернення. Я це звернення прочитав.
То у вас таке є?
Да, я ж отримав кур'єрську пошту, я ж сертифікат, я ж на ній розписався. Я потім роблю три звернення, тому що це неправильно є.
Мгм.
Треба три чоловіка, должно бути віддільно кожна вимога.
Мгм.
Я зробив на кожного. На Єфросію, на шановного Віталія Миколайовича і на шановного Ігоря Віталійовича. Три відповіді. І всі відповіді положив їхні майнові сертифікати. Що, ребята, ви розумієте, саме основне, чому вони запуталися. У нас було раніше було 80 чоловік, які хотіли отримати майно.
У вас є копія?
Копія.
Ну, так копія. Дайте мені такі документи.
То я вам зроблю зараз копію. Послухайте, що я, це ж ми балакаємо зараз на диктофон.
Ну, да.
У нас було 80 чоловік, осталося 48. Вам нічого нема ніякого запитання?
Ну,
Є запитання, да? Тепер дивіться, некоторі люди, да, які були з нами, вони цей шлях не пройшли до кінця, вони його просто його не витримали, взяли гроші.
Мгм.
Тому що це їх теж право, у них є свідоцтво на право власності, да, майновий сертифікат.
Мгм.
Вони кажуть, от я знаю, що ну його в баню, судовий процес, я піду до Сергія Рафатовича, віддам йому сертифікат і отримую гроші.
Мінімум за половину віддай.
Це їхнє право, я нікого не виную і нікому, ну, абсолютно питань немає. Це люди зробили свій вибір. Друга частина людей пішла самостійно. Тобто вона не хотіла піти в групі, да? У нас, допустимо, група, це якщо 48-50 чоловік, це ви розумієте, якщо отримує майно, його рвати на куски ніхто не буде. Це просто після цього, після отримання майна, після Підписання акта передачі буде договір, скажімо, про спільне володіння, користування і буде перелік майна, в якому буде указано, що ці люди будуть тільки спільно користуватися і володіти всі разом.
Мгм. Мгм.
Не один на Міша, чи Саша, чи Вова, всі разом. Ось частина людей взяла гроші, частина людей взяла, не взяла, а просто пішла віддільно своїм шляхом, тобто окремо.
Он сідай, Саша. Тамо сідай.
Допустимо, що Мітя Ткачук,
Саша, сідай, сідай. Та майно не забрали.
Сережа Криничний, Петро Вдовиченко, вони були з нами всі. Потім вони кажуть, знаєте що, ми хочемо віддільно. Я кажу, ребята, питань немає. Вони склали свій список, перелік майна, подали його Ровишину і пішли віддільним шляхом. Так поэтому я так само і написав. Дивіться, що я написав в кінці. Враховуючи той факт, що вами скасована видана довіреність, на яку ви помилково зробили на моє ім'я. А чому помилково? Тому що раніше ви зробили довіреність на Бондаренка Андрія Володимировича від 03.2016 року. І вона діє по 31 грудня 2017 року. Тому всі питання до Бондаренка я написав, що я не займався і не буду займатися питанням виділу вашого майна, тобто Кутковецького.
Мгм.
Тому рекомендую вам в подальшому вирішити всі питання виділу майна самостійно, спілкою співвласників майна та директором СТОВ Ровишиним. Тому так само, як зробили всі люди, які пішли віддільно, тобто вони не хотіли йти в цю колектив спільне користування володіння, вони пішли віддільно.
Мгм.
Я йому так само порадив піти віддільно, зробити список. Вчора я балакав з Ровишиним. Він теж каже, правильно, каже, якщо він не хоче і в нього немає такого шляху йти з вами, то хай йде віддільно, каже, я йому дам майно. Ровишин сам каже, я йому дам майно, хай приходить, на яку там суму йому, скільки там йому дам майно.
Ага, хорошо. Угу.
Каже, що дав вам майно.
Давай всі на неї.
Хто каже?
Ровишин.
Ну не знаю, вчора він не таке казав. Вчора я з ним балакав 5 часов вечора.
Ну, якщо він каже, що у вас є всі перелік, давайте не будемо зводити роботи.
То давайте зараз до нього позвонимо. А чого? Якщо він каже різну інформацію вчора і сьогодні, то треба до нього позвонити, спитати.
Давай.
Для чого ми приїхали, щоб вияснити?
Ми ж, дивіться, ви ж не будете приїжджати сюди кожен день.
Не збираюся.
Не збираю, у вас дуже багато роботи. Так само у нас дуже багато роботи.
Я набираю.
Це ви до мене дзвоните.
А,
А що ми їм зможемо давати своїй мамі?
Так, чекайте, ви до кого дзвоните?
Дорогичина.
А, ви хочете бути дорогою?
Ну, звичайно.
Будь ласка.
Зараз мамі. Все, походив.
Зайнятий?
Перезвонимо.
Всі котенята.
Ні, сепаратисти вас ніхто не називав.
Ваша газета.
Не говоріть.
Я знаю, що це сепаратисти.
Да, не треба. Казав, такі ці слова були. Ну ви ж не розуміли, що ці люди не прихильники сухопара, а прихильники свого майна, своєї землі і своєї роботи, яку вони хочуть працювати на цій землі. Що ж вони прихильники? То, що я, допустим...
Ну,
Що?
якщо вони сьогодні з вами, то, мабуть, вони вашої думки, ваші прихильники.
То я скажу, що я прихильник Головати, я скажу.
При чому тут вашої думки? А що прихильник? При чому У кожної
Я прихильник Барчучки, скажу,
Скільки ви
людини є своя думка.
Наташі.
нашу пользу написали?
При чому тут прихильники?
Давайте ми не будемо.
Ми разом працюємо разом і будемо працювати.
Ну, поки працюємо по Кутковецькому.
Працюємо.
А в тому питанні, якщо я десь не так написав, треба було подати на суд, я відповідав би на суд.
А навіщо ви пишете неправду?
Так, я ще нічого не написав.
А ті статті?
Я поки ще нічого не написав.
Ви ж помните, як ми були в редакції?
Та що ви споминаєте про прошедше?
Помню, як ви були в редакції, помню, що ви робили, міліція там десь.
Міліція займається нами?
Ну, при чому займається?
Ну, якщо ми щось не так робили.
Ми заяву подали дівчата, бо мене тоді не було. А далі. Анофатович, чуєте, то виявляється, що ви майна не передали, а дали в користування на час жнив.
Хай під'їжджається до
Каже Сухопара Володимир Вікторович, що ви йому вчора казали, що все нормально.
Кутковецькому віддає болти і гайки.
Що я знаю?
Хай підійде сюди.
Хай Анофатович підійде
Люди добрі, ви, по-перше, я приїхав до Сухопари, а не на збори вашого тут товариства. По-друге, вчора ви ще до вас має їхати сюди. Вас запрошують. Майно виходить із розмови Володимира Вікторовича, що майно ваше, а ви ним...
Ну, акта передачі ще ж не підписали.
Акта передачі не підписані, немає нічого, то що ж ви, Сергій Онуфатович? А, ясно, тут. Ну це є в мене акт. Ну. А, ясно. Тобто оці сертифікати цих 48 людей він повинен вам віддати чи як?
Погасити.
Погасити.
Ні, спочатку підписати акт передачі, а потім погасити сертифікат.
Хорошо, а де сертифікати 48 людей, ви не даєте йому, кажуть.
Так як не даю, ми ж майно все не отримали ще. Ще 80 тисяч майна.
Добре, Сергій Михайлович, я зрозумів вас.
Як же ми можемо погасити, якщо ми майно не отримали? А кого гасити із 50 чоловік, а кого 80 тисяч оставити? На кого оставити? Що будемо тягнути жеребій чи що? От дасть все майно, тоді погасимо.
Добре, добре, Сергій Михайлович. Давайте. Хорошо. Ага, ясно. То це ще в нього частину майна є.
Да.
Частину ви, оце у вас в наявності є, ви взяли покористуватися ним.
Да.
Ще третя часть, після
55 позицій.
Ну там, чекайте, там, по-моєму, дивіться, там ось позиція вже буквально неділю назад, одна позиція випала, це ферма. Ферма, вона стоїть 34 тисячі. От якраз, в принципі, Кутковецька може претендувати на цю ферму. У нього 25, ще докладе 9 тисяч.
У нього 22 з чим-то, не 25.
Ну, хай 20.
22 405.
Ну не 25.
І нас всі є там.
Ну, я ж не кажу вам, що 22.
Хай бере вже
Ні, то я просто так кажу, я не знаю.
Так, я вас Сертифікат ви йому відправили поштою.
Це він не прийшов сюди. Він сидів.
Всі відправили, всі. Кутковецькому.
І з цим майном, з цим сертифікатом він має право йти до
Яким З такою відповіддю я відправив.
Тихо, ще не кончився діалог.
А тоді назад. Не бачила.
Це вже базар.
Нам треба зробити все. В той самий день, коли я відправив заодно що цим Кутковецьким, це пайовики, я питань немає, їх поважаю пайовиків і поважаю їхній вибір. Вони хочуть окремо, я поважаю їхній вибір і даю їм змогу скористатися своїм вибором. Але ми, 50 чоловік, да, написали звернення до голови Тростянецької адміністрації Лобаню Леоніду Івановичу, так, а до відома копію президента, Генеральну прокуратуру і Вінницьку прокуратуру. Що ми написали? Ми написали, що ми до вас неодноразово зверталися в питанні порушення наших майнових прав Ровишина. Чому? Я аргументую, чому питання наші права були порушені.
Мгм.
Ровишин привласнив собі майно на 1 348 000 гривень, а саме приміщення пекарні, автогараж, зерносклади, критий тік, зерноплощадка, 3 ангари, корнесховища, склад міндобрив, на кращий автотранспорт та сільгосптехніку. Абсолютно безкоштовно привласнив і оборотні засоби на суму 1 954 000 гривень. Це почти 2 мільйони. Це оборотні. Ви розумієте, да? Це дизпальне, зерно і все остальне. Привласнив колосну пасіку, зрошувальну систему 1 мільйон гривень продав та використав свої цілі, привласнив майно резервного фонду на 440 тисяч, привласнив торговільний центр, обрядова зала, незаконне привласнення встановлено рішенням Вінницького апеляційного суду від 14.03.2016 року. І незаконно привласнення обрядової зали було вчинено Ровишина за змовою сільським голови Макуха. У 2010 році, після чого вказане приміщення було продано Ровишним Миронівського хлібопродукту за 1 мільйон гривень. От це перелік того, що він привласник.
Мгм.
Розумієте, це те, що він привласнив, його нема в мене в сертифікатах.
В розпайовці його немає, це.
Мгм.
Тобто ви ж розумієте, якщо, наприклад, 4 мільйона розпайованого майна є в розпайовці, а його нема в ті, тому ми,
Не маю, не числиться.
А воно знаходиться в його власності, так.
да, а ми претендуємо, так як воно було в пайовому фонді колгоспу, ми претендуємо на цю суму.
Мгм. Мгм.
Тільки не на всю суму, а на цей процент.
Молодняк.
Допустимо, у нас 50 чоловік, да? Це становить 5,5% від 4 мільйонів.
Да.
Мгм.
Так?
Ну, да, на 51 тисячу мова йшла. Сьогодні, що він повертав немає осінню.
51 це він, да. І там 30, ви розумієте, ферму повернули назад, це вже виходить 85 тисяч. Але ми ще претендуємо на суму 110 тисяч, це 5,5% від нерозпайованого майна, а нерозпайоване складає 2 мільйони. От таке звернення буде дуже інтересно. Оце буде і резонансне інтересне звернення. Оце, ви розумієте, от я не пойму, навіщо із такого питання простого пайовик хоче вирішити йти окремо, самостійно чи гроші отримати, робити такий резонанс. Я от не розумію.
Я теж не розумію.
У нас було 80 чоловік, осталося 48. Люди майже половину зробили свій вибір. Я їх, ніхто, ми з ним здоровкаємося, так само балакаємо. Це їхній вибір, я їх поважаю. Взяла гроші, будь ласка, значить, це була така ситуація. Взяла, пішла окремо, теж поважаю цей вибір. То чому це було робити цей резонанс? Навіщо?
Кутковецькому.
Це до Кутковецького.
Кутковецькому.
Я не з великою радістю до вас їхав.
Я не розумію.
Не великої?
У мене є що робити.
Да?
У мене люди в відпустках, я один сьогодні на цьому, так що. А цим треба розбиратися з тиждень.
Я думав, З цим.
Так що,
Прокуратура 2 роки вже розбирається, не може розібратися. Ви хочете за тиждень розібратися?
Ні, ну це хорошо, як за тиждень розберуться. Дай Бог. Дай Бог.
Так, що добре, я вас почув.
Дивіться, Константин, я вам скину на електронку оце відповідь.
Да.
Що я написав Кутковецькому.
Відповідь, от, решту мене, щоб я просто не розшифровував його.
Саме головне, щоб ці шахраї, які зв'язалися з Кутковецьким, шахраї, бо це шахраї є, щоб вони не ввели в оману Тростянецькі вісті.
Адвокати мають.
Ви ж ними теж були.
Понімаєте? Ні,
Я не
вони вас ведуть в оману, і це загрожує вашій репутації, запам'ятайте. Побачите. Вони вас заженуть в оману.
Ви прекрасно знаєте, що я шахраями
Побачите.
А хто Кутковецькому мішає зараз піти в Ровишино забрати свої майнові паї? Хто йому мішає?
Його не було на руках майнового сертифікату. Якщо відправили, я побачив документ, що йому відправили.
Да, відправили.
Які питання? Нічого, мабуть, не буде мішати.
Конечно.
Та ні, та він в будь-який час міг би його забрати йому. То все одно зробити крок, зайти і забрати.
Немає.
Він цього не хотів.
Як це не віддавав?
Він, видно, ще не знав, що вони йому відправили.
Сказали, що
Це кур'єрська пошта, вона
Та я не бачу документ, щоб ви мені розказуєте.
Да,
Я бачу документ, що ви відправили, які питання?
майно в Ровишино і все.
Він вже получив документ.
Конечно.
Так, то, будь ласка, мені, що робити, як чорним по білому все написано. Так що тут
Головне тут і згідно закону України.
я подивлюся.
І саме головне, щоб ви правильно все написали.
Щоб не
Ніхто до вас не приїхав розказувати. Я побачив документ, відправили йому документ, відправили йому сертифікат, та далі.
Всім трьом.
То його право.
Мельник.
Я побачив, що з однієї родини вас нічого не лишилося.
Як вас інформували?
Всім
Ну як ви
Ми не даємо?
Був на всіх.
Мені немає вже чого розбиратися, я побачив документ, що з людьми інцидент, можна сказати, вичерпаний.
А, о, хорошо, бачите, ви вже володієте, ви вже...
То, що в мене було, я бачив одну думку, побачив тепер другу. То я сюди приїхав. Які питання? Хай що хоче,
Андрій, ти заснімайся, покажеш новинах Ладижина і
Так, обов'язково, обов'язково. Ну, Андрій, дозволу на зйомку я вам не давав, ви повинні знати трошки закон.
Так, ми вам теж не давали, ви ж нас знімаєте.
Ми вас теж не давали.
Так що йдемо по беззаконню.
Якщо у вас вдома прийдуть, піду знімати.
Тоді да.
Я виконую закон про засоби масової інформації, я маю право знімати.
Я тільки, будь ласка, пишіть правду.
А Андрій теж журналіст і виконує закон про...
Я знаю, хто такий Андрій Скакодуб, ви мені не розкажете.
Ну, може, він знає, хто такий ви.
Скиньте мені, будь ласка, інформацію цю. Якщо мені щось під час.
То давайте, хочете, 2 секунди, я зроблю це. Це 2 минути. Ви покуди поп'єте каву. Це що, комбайн?
Ні, це ріща, яке нам дали, блядь, наше майно.
Та Коровишин сказав, це класний комбайн, блядь, городи вбирали, все.
Ні, ми хочемо з ріща зробити нормально.
Класний був в 90-му році.
Да.
А, то за ним просто не дивилися.
Да. Хочемо зробити з гімна конфету.
Я думав, це самоліт, блядь, дивився на нього, щось непонятне. Що це? Ну, це якась комбайн, блядь. Боже мій, що це тут?
Ми хочемо зробити комбайн.
Капець.
Хочемо, хочемо.
На рік хватить.
То це ви метал ріжете, да?
Це таке саме.
Хлопці, а це що, РКС?
Пан Ровишин дав на майнові сертифікати і каже, на, побагатійся, каже. Я вже розбагатівся, а ви тепер ви багатійте, каже. За це металолом і будете мати гроші.
Андрій, це що, буряковий комбайн?
Да.
Так не можна буряки копати?
<laughs> Можна.
Тільки треба не на лопату собі брати.
Ну а що?
Та ти що? Це він таки дав комбайн, да, буряковий? І каже, копайте буряки.
Каже, хазяюйте.
Каже, я ж вам все дав. Що ви хочете ще? А то комбайн теж хороший, я бачу.
А той комбайн взагалі клас.
А ну, Андрій, йдемо до того комбайну.
То комбайн дав на
А ну, Микола Васильович, а ну дайте прийдемо до... Я бачу, це почти новий комбайн оцей.
Почти новий комбайн, так.
Та
Він дав нам на запчасті, це і тільки шабатура цього комбайну.
Ай-яй-яй, та ти диви. Так я поняв, він просто модернізація, поняв. Це якась нова модель.
Да, Ну, мали робити другу з нього модель.
Мали робити з комбайна самоліт, але не вийшло.
Вертольота мали.
Чи вертольота, блін.
Зробили вскриття.
Подивилися, що тут нема куди чіпити лопасті, бляха.
Да. Комбайн і мотор у нього після капремонту.
Да, все, бляха.
Ти бачиш вже.
Та ти що. Да, техніка, звісно, він сохранив техніку людей, пайовиків капітально.
Стопроцентне зберігання.
Те ти що?
Ну жатку ти що фотографіруєш,
Ще й усовершенствовано.
Як ти, Андрюшка, цей кабан може брати зерно, оце що стоїть?
Які? Тягати в школі, Коля з одної сторони,
Зробити прицепного з нього.
Леї почіпляти.
І тягнути?
Да, і тягнути його.
Або на конях, бля.
Землю толочити ним хіба, а не вбирати. Що не можна робити? Да, вона теж відпала, вона сама по собі відпалася. Раз,
Це тут ще й резка була.
Була, да, резка.
Була резка.
Ну вона просто не видно, вона устала з металу в неї. Вона відійшла собі в небиття.
Да. Грохот почти новий, бля.
Да, і грохот новий, яка.
Та ти ж.
А грохот то взагалі шикарний, да.
Питань нема.
Да, грохот, бляха, що капець. Не то, що... А. Да. Все, так само як ті жатки, воно все воно перегнило,
А пан Ровишин каже, ну я ж вам дав нове майно, ну що ви хочете?
Да, що
Хлопці.
Хорошо сохраненное майно.
Я зберіг для вас, каже.
Воно вже не то, що воно від своєї битності, воно вже не то, що не то, не...
Ви хоч не фотографіруйте, ще ж новіша жатка.
Не то, що непридатна, його навіть
Дуже нова.
Так, Микола Васильович, а що ви кажете, що тут із поршневою в цьому моторі?
Поршнева це свідчить про те, що вона була перегріта. Оцього ізопори, які є, це перше свідчення про те, що була неймовірна температура була, яка і життю для нього була не цей.
А температура це скільки приблизно градусів?
Ну, кипіння там більше 100 градусів. І вона це тоді прифатія поршень, прифатія до гільзи і робить такі пори.
Та я думаю, тут, мабуть, було не 100 і не 110, десь, мабуть, 200 було градусів.
Да, тут цей мотор нагрівався до красна.
Це не така була робоча температура.
Да.
Федорович, а що у вас там з поршневою?
Ні, у нас нормально, все як новеньке.
У вас хороша поршнева? Бо ми тут поняли, тут різна поршнева.
Відкрутили, вона сама випала, де не били нахуй.
Цей, бля, Коля, що робив, бля, сильно. Який це витяг? Другий? Третій. Третій, випав сам.
То Ровишник каже, що в них робоча температура мотора це 180 градусів.
Так, це один.
Я знаю, чого Володя нравиться, чого Володя цей довольний. Бо бігом ті глюки сказав, відходить, поняв? Відходиш нема, нахуй.
Якщо мотор відходить, він ще прилетів, і хуй ставив.
А тут форка.